Всім привіт ще раз. Це друга частина відео мого каналу про в'язання. Перша вже загружена. У мене просто пам'яті на телефоні не вистачає. Я дуже вибачаюсь за звук, у мене немає мікрофону, але може бути не дуже гучно. Ну, вибачте, вже як є. Хто захоче послухати, той послухає в навушниках або на повну гучність. Зараз я буду вам показувати шкарпеткову пряжу, яку мені надіслали дівчата з Латвії. І вона шикарна. Трошки її я вже пов'язала. Від деяких шкарпеточок у мене є ось такі залишки невеличкі. Це товстенька пряжа, восьминиточка. З цієї пряжі я вже наплела шкарпеточок. А з деякою у мене є плани, що зв'язати. І я до цих планів йду, бо попереду зима. Так, але також у мене була посилочка з Іспанії з шкарпетковою пряжею. І посилочка з Італії теж з шкарпетковою пряжею. Я все зараз покажу. Але спочатку до Латвії. Дівчатка мені прислали у подарунок ось такі, вони по сто грам, неон. Це такі, така колекція дуже яскравих кольорів. Зараз. О. Звісно, зі ста грам виходить пара шкарпеток, але ж з цієї пряжі можна плести що завгодно. Що буде саме з цих моточків, я ще не придумала. А, а навіщо і придумувати? Як нічого не придумається, то й шкарпетки будуть чудові. Вибачаюсь за звуки, я нічого не можу зробити з ними. Так, також дівчатка мені прислали ось такий чудовий моточок бавовняної шкарпеткової пряжі. Вона така карамельна, цукеркова. І з неї я хочу нав'язати малесеньких таких низеньких-низеньких шкарпеточок, навіть без Як слідки, як слідочки. Ну, то я не знаю, скільки вийде з цього моточку, це стограмовий моточок, але ж я маю надію, що так, багатенько. Вона дуже класна. Навіть одну пару я хочу собі залишити, а інше виставити на продаж. Бачите, яка вона? Тут немає... А, є. М-м-м. Ну, щось таке буде. Щось таке буде. Так, ось така регія. Моточок, теж будуть шкарпеточки. Флотесокс. До речі, в попередньому відео я показувала шкарпетки, де я в'язала сіренькі манжети, ось такі. Це теж пряжа Грюн. Мене вже дівчатка поправляли, як правильно, грюндел, грьондел, грюнділь. Як правильно? Це залишок від трьох манжетів. Такий добрячий, грам на сорок ще. Це ось така пряжа. Це флотесокс, повертаємося до цього моточка. Це теж на пару ось таких шкарпеточок. І ще флотесокс на пару ось таких смужечок. Прекрасних, чудових. І знову грюндел, грюндел, грюнділь. Всередині тут є опис, як плести з цього моточка ось такі шкарпеточки. Бачите? Ну, тут, певно, ви, м, треба буде використати на повну. Ну, от з розміром я не знаю. Ну, там, певно, все написано, я ще не, не дочитувалась. І, певно, це будуть шкарпеточки не на продаж, а, ну, на подарунок або для себе, для когось із родини. Ну, бо я не знаю, чи куплять такі, а якщо і куплять, то захочуть ще якісь подібні, певно. А вже я не зможу таких зробити, бо пряжі такої в мене більше нема, це подарунок. Вся пряжа, яку я вам показую, це мені дівчата подарували. Це така благодійність.
Хотіла сказати, як погорільцям, але ж це знов буде такий відступ. Наш будинок дійсно горів, коли русня його обстріляла з ер пе ге, тому є свідки ручними мінами. Вони влучили в стіну, пробили стіну моєї спальні, знесли нам дах, і будинок загорівся. І сам потух. Ось такі дива трапляються. Ну, не будемо про це. Так, шестиниточка, ось такий великий моточок, сто п'ятдесят грамів. Це теж будуть такі шкарпетки якісь такі. Ну, можливо, шкарпетки, можливо, шалик. Я не знаю, для, для шапки воно занадто яскраве і занадто некомфортне. Це сто відсотків. Так, ось таких моточків дівчина мені прислала дев'ять штук. Це ровниця. Я знаю, що з неї можна плести і шкарпетки, і шалики, і шапочки, все, що хочеш. То так як у мене дуже багато цих моточків, то я ще подумаю, що з них робити. Вони всі такого кольору однакового. Я ще не знаю, що я буду з того робити, але щось придумаю. Щось обов'язково придумаю. Я показувала цей моточок? Якщо показувала, то показувала, якщо ні, то ще і такий є регія. Ось така регія. Так, це мені присилала Галя з Італії, Норд. Але на шкарпетки я їх не пущу, це будуть рукавички. Вона дуже м'якенька, класна. Я хочу такі рукавички сплести перчаточками. Залишок ще отакої пряжі у мене є. Може, з цією пряжею це буде чудовий хелікс. Чому ні? Можливо. Так, і ще у мене є ось такий моточок. Я з нього показувала в минулому відео ага, готові шкарпеточки в дві ниточки. І є ще одна отака ниточка. Ось так. Все. Я показала всю шкарпеткову пряжу, але в минулому відео я вам не показала те, чим я зараз відновлююсь і Що я зараз плету? Я давно хотіла це спробувати, а з огляду на те, що бавовняної пряжі будь-якої, будь-яких кольорів і будь-якого виробництва мені надіслали дівчатка, вибачте, продовжимо. Е, мені надіслали дуже багато бавовни з усіх куточків світу. І я, тому я і плету різні сумочки, авосічки, шопери. А це я вирішила сплести такі невеличкі сумочки. Я зараз сто відсотків не там поставлю наголос, але ви мені вибачте, будь ласка. Мандала. Мандала. Чи мандала? Зворотня сторона буде просто як бабусин квадрат у цих кольорах, а це буде перед, ну і довга така е, ручечка. Сюди телефон, помада, ключі, все поміститься. І навіть, як на мене, і підклад не потрібен. Ось такі я кольори обрала. І таких штук у мене вже, я їх нав'язала не до кінця, ще залишилось, ну, тут бускового кольору ще залишилось обв'язочка. Тут, тут, а тут вже я в процесі. Так, ось, певно, і все, що я хотіла вам показати і розказати. Якщо у вас є запитання, я вас слухаю, я завжди на зв'язку. Так, щоб свинособаки розуміли, ваша агресія мене не чіпляє. Я вас просто видаляю в баню, видаляйтесь, баньтесь самі. Що б ви там не казали, що б ви там не робили, ви винні в тому, що відбувається в Україні, всі до єдиного. Ну, хіба що тільки, тільки ви мені будете писати з СІЗО, ну, тоді так, певно, у вас є якийсь шанс на прощення або на виправдання. Всі інші йдуть за російським кораблем. А я розумію, що з тим, з тою кількістю підписників, які у мене є, я не можу розраховувати на якийсь там на якесь поширення своїх відео або що, що, щось. Але українському Ютубу бути, дівчата переходять масово на українську мову. До того ж, вся русня від мене вже повідписувалась, бо вони підписувалися з цікавості, ще пам'ятаючи мене по осінки через Інстаграм. А зараз я дивлюсь, у мене залишилася половина того, що було, бо я довго не заглядала в свій YouTube. То я дуже рада, що так відбулося. По-перше, тому що всі досягнення цивілізованого світу – це вже більше не для вас. Все, що вам світить, це залізний занавіс, чебурнет, якісь там досягнення цивілізованого світу, це все пройде повз вас. Ні, не сьогодні і не завтра. Через півроку ви почнете це відчувати. А, а потім, ну що, в Північній Кореї теж люди живуть. Будете і ви жити. Питання в тому, як. А то вже нас стосуватися не буде. Бо Україна все одно переможе. В цьому немає ніяких сумнівів. До речі, якщо комусь захочеться мене в чомусь вчепити, знову таки, щось, щось мені дорікнути. Да, по национальности я русская. Я русскоязычная с рождения. У меня безупречная стопроцентная грамотность русского языка. Да, я выросла на Пушкине, Достоевском, Чехове, Бунине, Булгакове. Але я громадянка України. Так само, як громадянки України, мої подруги, які за походженням є гречанки, татарки, молдаванки, білоруски. Ви просто, росіяни, не допетрали, що Україна – це окрема країна. Тепер до вас це дійде. Бо ніхто з вами з усього цивілізованого світу знатися не хоче. А так, щоб вам було зрозуміло, я зараз розмовляю дуже стримано і я підбираю кожне слово. Бо представте, <laughs> що через кожне слово я вас крию матами. Просто крию матами. Ось що я про вас всіх думаю.
Всім притомним bye-bye. Побачимось. А країні лаптей за руським кораблем.